Ринок пікапів у вогні, і Японія вирішила зробити сміливий крок. Вони тут не для того, щоб імпровізувати, вони тут, щоб відвоювати позиції у китайських брендів з невбивчими двигунами та шаленими цінами. Вітаємо! Якщо ви думали, що хороший японський пікап недоступний, приготуйтеся до сюрпризу. Сьогодні ми розглянемо тринадцять найочікуваніших пікапів дві тисячі двадцять шостого року. Зверніть увагу на перше місце, адже це культова модель, яка коштує менше десяти тисяч доларів. Почнемо. Тринадцяте місце. Mazda B T п'ятдесят дві тисячі двадцять шостого року. Mazda B T п'ятдесят дві тисячі двадцять шостого року – це елегантний брат Isuzu D-Max. Він має однакову платформу та двигун, але зовсім інший характер. Mazda зосередилася на вишуканості, тоді як Isuzu надає пріоритет чистій міцності. Це той самий три з нульовою літровий дизельний двигун, який видає сто дев'яносто кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, але Mazda налаштувала підвіску та звукоізоляцію, щоб забезпечити більш преміальний досвід водіння. Інтер'єр більш вишуканий з м'якими матеріалами, хромованими акцентами та десятидюймовим сенсорним екраном. B T п'ятдесят – це пікап, який хоче працювати, але також відчувається добре, коли це робить. Ціна трохи вища, ніж у D-Max. Вона починається від сорока тисяч, а повністю оснащений автомобіль сягає п'ятдесяти п'яти тисяч. Різниця в ціні виправдана кращим оздобленням та технологічними функціями. Mazda використовує перевірену інженерію Isuzu, але додає нотку сучасного японського дизайну. Передня частина вирізняється фірмовою решіткою радіатора, а бічні лінії більш аеродинамічні. Вантажопідйомність та буксирувальна здатність практично ідентичні D-Max. Одна тонна корисного навантаження та три тисячі п'ятсот кілограмів буксирувальної здатності. Шестиступінчаста автоматична коробка передач працює плавно, а в спортивному режимі відбувається швидке перемикання передач вручну. Типовий покупець B T п'ятдесят цінує механічну надійність Isuzu, але хоче більш вишуканого вигляду. Він ідеально підходить для підрядників, архітекторів та інженерів, яким потрібен потужний пікап, який також створює професійний імідж. Номер дванадцять. Honda Ridgeline дві тисячі двадцять шостого року. Honda Ridgeline дві тисячі двадцять шостого року продовжує виділятися на ринку, де домінують пікапи з рамою сходами. Ridgeline використовує платформу Unibody, спільну з Honda Pilot, що пропонує вишукану керованість, подібну до позашляховика. Двигун – це три цілих п'ять десятих літровий ві шість, який видає двісті вісімдесят кінських сил і триста шістдесят два ньютон-метри крутного моменту. Дев'ятиступінчаста автоматична коробка передач працює з інтелектуальною системою повного приводу, яка розподіляє потужність за потреби. Вантажопідйомність становить п'ятсот кілограмів, а буксирувальна здатність досягає двох тисяч двохсот п'ятдесяти кілограмів. Ці показники нижчі, ніж у традиційних пікапів, але достатні для більшості міських і приміських водіїв. Сильні сторони Ridgeline полягають у комфорті їзди, паливній ефективності та керованості на дорозі. Салон просторий і комфортний, з використанням перевірених технологій Honda.
Вантажна платформа є інноваційною, відділення для зберігання під підлогою ідеально підходить для інструментів і спортивного спорядження. Задні двері мають подвійний механізм відкриття, традиційне бічне відкриття або відкриття вниз – практичне нововведення. Ціна починається від сорока двох тисяч, а Black Edition сягає п'ятдесяти тисяч. Ridgeline не конкурує з Hilux у важких роботах. Він конкурує у способі життя. Типовий клієнт – це професіонал, який використовує пікап для поїздок на вихідні, домашніх проєктів та періодичного буксирування. Незалежна підвіска на всіх чотирьох колесах краще поглинає нерівності, ніж жорстке шасі. Honda залишається вірною концепції цивілізованого пікапа та відмовляється копіювати традиційну формулу. Одинадцяте місце. Toyota Tacoma дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Tacoma дві тисячі двадцять шостого року – це оновлення покоління, яке зберігає суть пікапа для пригод. Tacoma є еталоном на північноамериканському ринку для потужних позашляхових пікапів середнього розміру. Новий двигун – це дві цілих чотири десятих літровий чотирициліндровий двигун з турбонаддувом, який видає двісті сімдесят вісім кінських сил і чотириста тридцять ньютон-метрів крутного моменту. Також доступний три цілих п'ять десятих літровий гібридний двигун вісім шість потужністю триста двадцять шість кінських сил у комбінованій системі. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач доповнюється шестиступінчастою механічною коробкою передач у певних версіях. Версія T R D Pro зберігає свій легендарний статус завдяки підвісці Fox, переднім пневматичним амортизаторам і блокуванню заднього диференціала. Вантажопідйомність буксирування становить три тисячі п'ятсот кілограмів, а корисне навантаження – шістсот вісімдесят кілограмів. Інтер'єр було перероблено з чотирнадцятидюймовим екраном і дванадцятидюймовою цифровою панеллю приладів. Мультимедійна система Toyota Audio пропонує повний спектр можливостей підключення. Ціна починається від тридцяти восьми тисяч доларів, а T R D Pro перевищує шістдесят тисяч доларів. Tacoma не намагається бути найдешевшим. Він прагне бути найпотужнішим, найнадійнішим та найдовговічнішим. Він зберігає своє шасі з рамою типу сходи, міцну підвіску та великі кути в'їзду та з'їзду. Типовий клієнт Tacoma – це ентузіаст бездоріжжя та шукач пригод, якому потрібен пікап, який зможе встигати за ним в екстремальних умовах. Спільнота Tacoma сильна, а аксесуари для вторинного ринку легкодоступні. Вартість перепродажу є найкращою в своєму класі завдяки репутації Toyota та лояльності власників. Десяте місце. Isuzu D-Max дві тисячі двадцять шостого року. Isuzu D-Max дві тисячі двадцять шостого року – це еволюція серйозної промислово орієнтованої робочої вантажівки.
три цілих нуль сотих літровий дизельний двигун забезпечує сто дев'яносто кінських сил і чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту з легендарною довговічністю. Isuzu – спеціаліст з дизельних двигунів з багаторічним досвідом виробництва комерційних вантажівок. D-Max застосовує цей досвід у сегменті повсякденних пікапів. Шасі з рамою типу «драбина» посилене, а задня ресорна підвіска здатна перевозити цілу тонну вантажу. Буксирувальна здатність сягає три тисячі п'ятсот кілограмів, що є солідним показником у цьому сегменті. Шестиступінчаста автоматична коробка передач плавна та ефективна, а на деяких ринках доступна і механічна опція. Система повного приводу використовує електронну схему перемикання передач з блокуванням заднього диференціала. Інтер'єр функціональний, але без зайвої розкоші. Дев'ятидюймового екрана достатньо для основних функцій. Кондиціонер потужний, а міцні сидіння легко миються. Конкурентна ціна починається від тридцяти восьми тисяч, а топова версія сягає п'ятдесяти тисяч. Isuzu пропонує розширену гарантію, яка включає технічне обслуговування в перші кілька сервісних робіт. Типовий клієнт D-Max – це будівельник, фермер або вантажник, якому потрібна надійна робоча конячка. Витрата палива є ефективною для робочої вантажівки – вісім літрів на сто кілометрів у змішаному режимі їзди. Isuzu дотримується консервативного дизайну, оскільки її клієнти надають пріоритет функціональності, а не формі. D-Max не з'являється в журналах про класу люкс, він з'являється на будівельних майданчиках, де він дійсно важливий. Дев'яте місце. Mitsubishi L двісті Triton дві тисячі двадцять шостого року. Це повністю оновлений дизайн, який змінює імідж бренду. Нове шасі жорсткіше, а покращена підвіска має більший хід. два цілих чотири десятих літровий дизельний двигун з подвійним турбонаддувом видає двісті кінських сил і чотириста сімдесят ньютон-метрів крутного моменту. Він перевершує Hilux за крутним моментом, про що мало хто знає. Шестиступінчаста автоматична коробка передач пропонує швидке та плавне перемикання передач. Система повного приводу Super Select має чотири режими руху, включаючи чотири високих і чотири низьких. Зовнішній дизайн агресивний і мускулистий з чіткими лініями та розділеними світлодіодними фарами. Удосконалений інтер'єр виготовлений з високоякісних матеріалів, ніж у попереднього покоління, і оснащений дев'ятидюймовим сенсорним екраном. Вантажопідйомність становить дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, а буксирувальна здатність досягає три тисячі сто кілограмів. Ціна починається від тридцяти тисяч за базову версію та сягає сорока п'яти тисяч з повною комплектацією.
Mitsubishi позиціонує L двісті як доступну альтернативу Hilux та Ranger без шкоди для продуктивності. Клієнт L двісті шукає цінність. Вони хочуть потужний пікап, не платячи преміум класу бренду. Mitsubishi пропонує п'ятирічну або сто тисяч кілометрів гарантію, що вселяє довіру до продукту. Підвіска налаштована для балансу між роботою та повсякденним комфортом. L двісті вийшов за рамки просто перестраховки. У дві тисячі двадцять шостому році він здивує та змусить багатьох переглянути, чи справді Hilux є єдиним вартим уваги японським варіантом. Номер вісім. Subaru Baja. дві тисячі двадцять шостого року знаменує довгоочікуване повернення самобутнього пікапа. Subaru підтверджує повернення Baja своєю концепцією пікапа для пригод та стилю життя. два кома чотири літровий турбований опозитний двигун забезпечує двісті сімдесят кінських сил та триста сімдесят п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Симетричний повний привід входить до стандартної комплектації для всіх версій, що є фірмовою перевагою Subaru. Система X-Mode оптимізує зчеплення на складній місцевості, такі як сніг, бруд та пісок. Дизайн компактний та маневрений, ідеально підходить для міського використання з поважними позашляховими можливостями. Кузов пікапа інтегрований у конструкцію з помірною довжиною, достатньою для рекреаційних вантажів. Вантажопідйомність становить шістсот кілограмів, а буксирувальна здатність – дві тисячі кілограмів. Інтер'єр типовий для Subaru, функціональний з перевіреними технологіями та одинадцятидюймовим екраном. Сидіння зручні, посадка водія висока, а оглядовість чудова. Орієнтовна ціна починається від тридцяти чотирьох тисяч, а версія Wilderness сягає сорока восьми тисяч. Баджа не конкурує з традиційними робочими пікапами, він конкурує в сегменті лайфстайл та пригодницького транспорту. Типовий клієнт Баджа – це міський шукач пригод, якому потрібна універсальність, а не купа вантажного простору. Його прямими конкурентами є Ford Maverick та Hyundai Santa Cruz. Subaru має перевагу у вигляді репутації, надійності та легендарного повного приводу. Технічне обслуговування доступне, а витрата палива помірна – дев'ять літрів на сто кілометрів. Баджа відроджує оригінальну концепцію, оновлену відповідно до сучасних потреб. Subaru робить ставку на зростаючу нішу компактних багатоцільових пікапів. Номер сім. Nissan Navara дві тисячі двадцять шостого року. Nissan Navara дві тисячі двадцять шостого року. Це міжнародна версія Frontier з регіональними налаштуваннями. Navara популярна в Європі, Азії та Африці, на ринках, які цінують ефективність та довговічність. два кома три літровий дизельний двигун з подвійним турбонаддувом забезпечує сто дев'яносто кінських сил та чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту.
Також доступний два кома п'ять літровий бензиновий варіант потужністю сто шістдесят п'ять кінських сил залежно від ринку. Семиступінчаста автоматична коробка передач доповнюється шестиступінчастою механічною коробкою передач. Повний привід використовує електронну систему з блокуванням диференціала. Шасі з рамною рамою є міцним, з листовими ресорами ззаду та подвійними поперечними важелями спереду. Вантажопідйомність становить одну тонну, а буксирувальна здатність – три тисячі п'ятсот кілограмів. Інтер'єр функціональний та ергономічний, оснащений восьмидюймовим сенсорним екраном та навігаційною системою. Nissan орієнтується на Navara на ринки, що розвиваються, де надійність та ціна мають вирішальне значення. Ціни варіюються залежно від регіону, але починаються від двадцяти восьми тисяч доларів США на конкурентних ринках. Завдяки альянсу Renault-Nissan Navara має ті ж механічні компоненти, що й Renault Alaskan та Mercedes X-Class. Витрата палива є ефективною – сім цілих п'ять десятих літра на сто кілометрів з дизельним двигуном. Технічне обслуговування недороге, а запасні частини доступні по всьому світу. Типовий клієнт Navara – це власник малого бізнесу або далекобійник, якому потрібен надійний та економічний пікап. Nissan пропонує спрощені версії для роботи та повністю обладнані версії для сімейного використання. Navara є доказом того, що японська інженерія може адаптуватися до різноманітних ринків. Номер шість. Toyota Hilux G R Sport дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Hilux G R Sport дві тисячі двадцять шостого року – це спортивна версія легендарного пікапа. Gazoo Racing, підрозділ автоспорту Toyota, застосовує свій гоночний досвід до Hilux. Він оснащений тим самим два кома вісім літровим дизельним двигуном потужністю двісті кінських сил, але крутний момент збільшено до чотирьохсот вісімдесяти ньютон-метрів. Спортивна підвіска включає амортизатори Bilstein та посилені пружини. Товстіші стабілізатори поперечної стійкості зменшують крен кузова в поворотах. вісімнадцятидюймові всюдихідні шини мають агресивний малюнок протектора. Зовнішній вигляд вирізняється унікальними бамперами, решіткою радіатора G R Sport та бічними наклейками. Інтер'єр може похвалитися спортивними сидіннями з оздобленням з алькантари, червоними акцентами та кермом з плоским дном. дванадцятидюймова цифрова панель приладів відображає інформацію про продуктивність. Корисне навантаження та буксирувальна здатність ідентичні стандартному Hilux – тисяча триста п'ятдесят кілограмів. Преміальна ціна починається від п'ятдесяти п'яти тисяч за ексклюзивність та продуктивність. G R Sport призначений не для екстремальної роботи, а для захопленої їзди по змішаній місцевості.
Типовий клієнт – це ентузіаст Toyota, який хоче Hilux зі спортивним характером. Hilux G R Sport поєднує в собі робочу вантажівку та автомобіль для пригодницького спорту. Керованість на дорозі помітно покращена порівняно зі стандартним Hilux. На бездоріжжі він зберігає свої можливості, але додає задоволення від водіння. Toyota розширює лінійку G R своїми найпопулярнішими моделями як ефективну маркетингову стратегію. П'яте місце. Toyota Hilux Hybrid дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Hilux Hybrid дві тисячі двадцять шостого року привносить електрифікацію в культовий незнищений автомобіль. Toyota зберігає два кома вісім літровий дизельний двигун, але додає систему м'якого гібрида. Електродвигун допомагає при розгоні та рекуперує енергію під час гальмування. Сумарна потужність становить двісті тридцять кінських сил та чотириста дев'яносто ньютон-метрів крутного моменту. Гібридна система зменшує витрату палива на п'ятнадцять відсотків та покращує реакцію дросельної заслінки. Менший акумулятор не обмежує вантажний простір чи буксирувальну здатність. Вантажопідйомність – одна тонна та буксирувальна здатність – три тисячі п'ятсот кілограмів залишаються незмінними. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач оптимізована для роботи разом з електродвигуном. Гібридний пікап Toyota зберігає всі свої робочі можливості та підвищує ефективність. Ціна починається від сорока восьми тисяч доларів за гібрид та п'ятдесят п'ять тисяч доларів за повністю оснащену версію. Додаткові інвестиції окуповуються за рахунок економії палива при використанні у важких умовах. Типовим клієнтом Hilux Hybrid є бізнес або автопарк, який прагне зменшити експлуатаційні витрати та викиди. Гібридна система Toyota протягом десятиліть перевірена на мільйонах автомобілів з гарантованою надійністю. Технічне обслуговування аналогічне звичайному Hilux, а акумулятор має восьмирічну гарантію. Hilux Hybrid – це відповідь Toyota на суворі норми викидів, зберігаючи при цьому суть робочої вантажівки. Деякі пуристи ставлять під сумнів необхідність гібрида в Hilux, але більшість визнає його розумною еволюцією. Toyota є лідером в електрифікації пікапів, тоді як конкуренти все ще планують. Назва Hilux означає «незнищений», і гібрид виправдовує цю обіцянку, додаючи сучасну ефективність. Четверте місце. Toyota Hilux Electric дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Hilux Electric дві тисячі двадцять шостого року – це сміливий експеримент на незвіданій території. Toyota представляє повністю електричний Hilux з акумулятором ємністю п'ятдесят дев'ять кіловат годин. Два електродвигуни, по одному на вісь, забезпечують постійний повний привід. Сумарна потужність становить сто вісімдесят кінських сил з чотирьохсот ньютон-метрами миттєвого крутного моменту. Орієнтовний запас ходу двісті сорок кілометрів у змішаному режимі. Це не пікап для тривалих поїздок, а радше для специфічної роботи на передбачуваних маршрутах. Вантажопідйомність становить вісімсот кілограмів, а буксирувальна здатність – дві тисячі кілограмів.
Ці показники нижчі, ніж у дизельного Hilux, але достатні для міських умов. Швидка зарядка потужністю п'ятдесят кіловат відновлює вісімдесят відсотків акумулятора за одну годину. Стандартна домашня зарядка триває вісім годин. Орієнтовна ціна – шістдесят п'ять тисяч, що є преміум ціною для електричної технології. Hilux Electric не замінює дизель, він доповнює існуюче портфоліо. Типовим клієнтом є державна установа або компанія, що зосереджена на сталому розвитку для контрольованого міського автопарку. Toyota тестує ринок електричних пікапів та навчається на відгуках клієнтів. Технічне обслуговування мінімальне, не потребує оливи, фільтрів чи свічок запалювання. Акумулятор має восьмирічну або сто шістдесят тисяч кілометрів гарантії. У спільноті Hilux точиться гостра дискусія. Пуристи відкидають електричну версію, тоді як провидці аплодують їй. Toyota ризикує своїм найнадійнішим ім'ям, щоб перевірити майбутнє пікапів. Hilux Electric існує радше як заява про наміри, ніж масовий продукт. Ринок вирішить, чи є електричні робочі пікапи життєздатними, чи це просто швидкоплинна примха. Третє місце. Toyota Hilux дев'ятого покоління дві тисячі двадцять шостого року. Toyota Hilux дев'ятого покоління дві тисячі двадцять шостого року – це глибоке оновлення світової ікони. Toyota повністю переробила Hilux вперше майже за десятиліття. Нове посилене шасі з драбинчастою рамою має на двадцять відсотків покращену жорсткість накручення. Платформа трохи більша для кращої стійкості та внутрішнього простору. Зовнішній дизайн є суперечливим. Він більш агресивний, більш аеродинамічний та сучасніший. Передня частина висока та вражаюча з кутовими мускулистими лініями. Інтер'єр повністю перероблений з використанням високоякісних матеріалів та оновлених технологій. дванадцятидюймовий екран та десятидюймова цифрова панель приладів вражають. Мультимедійна система Toyota Audio пропонує повний спектр можливостей підключення. Сидіння стали комфортнішими, а простір для пасажирів на задніх сидіннях покращено. два кома вісім літровий дизельний двигун підтримує двісті кінських сил, але крутний момент збільшується до чотирьохсот дев'яноста ньютон-метрів. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач удосконалена з непомітним перемиканням передач. Шестиступінчаста механічна версія залишається доступною на окремих ринках. Повний привід покращено за допомогою вибору режимів руху по місцевості. Оновлена підвіска пропонує кращий баланс між роботою та комфортом, ніж попереднє покоління. Вантажопідйомність становить цілу тонну, а буксирувальна здатність – три тисячі п'ятсот кілограмів. Ціна починається від сорока восьми тисяч доларів С Ш А за базову версію та сімдесят тисяч доларів С Ш А за повністю оснащену Legend. Hilux не дешевий і ніколи не мав на меті бути таким. Його ціннісна пропозиція базується на довговічності, надійності та вартості перепродажу.
Hilux зберігає свою корону найнадійнішого японського пікапа у світі. Попередні покоління перевищували п'ятсот тисяч кілометрів за умови належного обслуговування. Нове покоління обіцяє такий самий рівень довговічності з оновленими технологіями. Типовий клієнт Hilux інвестує в робочу конячку на десятиліття, а не в одноразовий предмет. Toyota розуміє тиск і підтримує надзвичайно високі стандарти. Hilux дві тисячі двадцять шостого року – це еволюція, а не революція. Він зберігає суть, але покращує виконання. Друге місце. Isuzu D-Max дві тисячі двадцять шостого року. Isuzu D-Max дві тисячі двадцять шостого року – це пікап з менталітетом вантажівки та багаторічним досвідом роботи в промисловості. Isuzu виробляє комерційні вантажівки з моменту свого створення та розуміє довговічність як ніхто інший. D-Max застосовує цей досвід до сегмента пасажирських пікапів. три з нульовою літровий дизельний двигун з природним наддувом забезпечує сто дев'яносто кінських сил та чотириста п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту. Він не найпотужніший, але його легендарна надійність перевищує п'ятсот тисяч кілометрів за умови належного обслуговування. D-Max є спадкоємцем незнищеного Chevrolet D-Max минулих років. Багато хто забуває або не знав, що Chevrolet D-Max був виготовлений Isuzu. Звідси й походить його репутація. Сьогодні Isuzu продає вантажівки під своїм ім'ям, без посередників. Шасі з рамою сходів міцне та відкаліброване для тривалої важкої роботи. Багатолистова задня підвіска може витримувати серйозні навантаження. Вантажопідйомність становить цілу тонну, а буксирувальна здатність – три тисячі п'ятсот кілограмів. Інтер'єр спартанський та функціональний, без зайвих розкошів. Восьмидюймовий екран охоплює основні функції, а кондиціонер потужний. Міцні сидіння легко миються, ідеально підходять для будівельних або сільськогосподарських робіт. Шестиступінчаста автоматична коробка передач перевірена часом. Повний привід використовує надійну систему з блокуванням заднього диференціала. Ціна коливається від тридцяти восьми тисяч до шістдесяти тисяч песо залежно від версії та ринку. D-Max не найдешевший і не найдорожчий, він знаходиться десь посередині за якістю та ціною. Isuzu також представила електричний D-Max у дві тисячі двадцять шостому році з акумулятором ємністю шістдесят сім кіловат годин. Два електродвигуни з повним приводом забезпечують сто сімдесят чотири кінські сили та триста двадцять п'ять ньютон-метрів крутного моменту. Вантажопідйомність – одна тонна та буксирувальна здатність – три тисячі п'ятсот кілограмів залишаються незмінними. Орієнтовний запас ходу становить триста кілометрів у змішаному режимі експлуатації. Номер один. Suzuki Carry дві тисячі двадцять шостого року. Перейдемо одразу до суті цього релізу. Suzuki Carry дві тисячі двадцять шостого року – найдоступніший японський пікап, який ламає всі стереотипи.
Carry – це класичний японський позашляховик, який наважується зникнути. Suzuki оновлює його у дві тисячі двадцять шостому році, додавши лише достатньо, щоб він залишався актуальним. Незначні зміни в дизайні, корисні деталі в салоні та той самий фокус, як завжди, функціональний, маневрений та довговічний. Двигун – це трициліндровий бензиновий двигун об'ємом шістсот шістдесят кубічних сантиметрів, потужністю лише тридцять дев'ять кінських сил, що достатньо для його призначення. П'ятиступінчаста механічна коробка передач має опційну чотириступінчасту автоматичну. Повний привід із понижувальною передачею напрочуд спроможний. На складній місцевості, такі як бруд, схили або навіть сніг, Carry перевершує всі очікування. Шасі з рамою сходами розраховане на майже тонну при важких сільськогосподарських роботах. Підвіска проста, але ефективна, із задніми листовими ресорами та передніми важелями. Розміри компактні – три цілих чотири десятих метра завдовжки та одна ціла сорок вісім десятих метра завширшки. Він ідеально підходить для вузьких вулиць, ринків та обмежених полів. Вантажна платформа має два метри корисного простору, достатнього для інструментів та будівельних матеріалів. Буксирувальна здатність становить п'ятсот кілограмів, обмежена, але присутня. Інтер'єр базовий, вінілові сидіння, просте кермо та аналогові прилади. Кондиціонер є опціональним, а радіо базове і нічого зайвого. А ось що змінює правила гри – ціна. Carry – найдешевший японський пікап у світі. Базова версія починається від восьми тисяч п'ятисот євро. Версія Limited з повним приводом та автоматичною коробкою передач коштує близько одинадцяти тисяч євро. Абсурдно дешево за те, що пропонує. Suzuki, здається, економить на інвестуванні в просту та надійну механіку. Ніяких делікатних матеріалів, ніякої крихкої електроніки. У Японії це абсолютний еталон для дрібних фермерів та міських торговців. Carry не орієнтований на клієнта, який хоче новітніх технологій. Він орієнтований на тих, кому потрібно щось функціональне, економічне та надміцне. На експортних ринках Азії, Африки та Латинської Америки Carry домінує. Великий пікап просто не поміститься на вузьких вулицях чи сільських ринках. Carry номер один, тому що не всі пікапи повинні бути великими, щоб бути хорошими. Деяким просто потрібно виконувати свою роботу, і Carry справляється з цим краще за багатьох. Витрата палива чудова – п'ять літрів на сто кілометрів у місті. Технічне обслуговування просте. Будь-який механік-початківець може його відремонтувати. Запасні частини недорогі та легкодоступні, а довговічність доведена десятиліттями. Carry працюватиме десятиліттями без серйозних проблем за умови базового профілактичного обслуговування. Ось чотирнадцять японських пікапів дві тисячі двадцять шостого року, які штурмом захоплюють увесь ринок.
Від Carry з пробігом вісім тисяч п'ятсот до Hilux з пробігом сімдесят тисяч. Кожен знайде варіанти для себе. Японці демонструють своє домінування в сегменті від початкового рівня до преміум-класу. Гібридні та електричні технології прийшли в робочі пікапи та підтримують їхні можливості.